П'ятий знову в ефірі з інформаційним марафоном. І зараз долучаємо до ефіру Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради і військовослужбовця Збройних сил України. Якраз і гарний привід поговорити. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Там пишуть пабліки, що у Херсоні в готель «Нінель» прилетіло бавовнятко, побавилося, і що там на цьому готелі ледь не печать дьявола Сальда лежала. Особлива відзнака, бо в нього там доля ніби була.
Так, бавовна сьогодні потужна була в готелі «Нінель», як то кажуть, проросла. Чим знаковий такий готель «Нінель»? Він знаходиться біля центрального ринку, і відзначення його те, що там є басейн і, як то кажуть, сауна. Такі, знаєте, не в багатьох готелях.
Атрибути світської житті, да?
Так, не в багатьох готелях Херсонщини є сауни і басейни, але ж тут є. І окупанти, саме якраз вище керівництво, дуже полюбили це місце і розташувалися там керівництво росгвардійців. І сьогодні після бавовни місцеві кажуть, що вивезли 7 двохсотих, начебто п'ятеро – це росгвардійці, а два якихось військових рашистських високих чинів. Але поки що не вдалося ідентифікувати, хто ж це саме і хто там двохсотий. Але разом з ними і багато трьохсотих скоро евакуйовували, вивозили звідти. Тобто ось таке влучне попадання, тобто ось так росгвардійці поповняють концерт Кобзона, ось так поповняють разом із зрадниками, із колаборантами і військові Російської Федерації.
Значить, хороший був банщик, ЗСУ, попарили огонь. Всім руським рекомендуємо готель «Нінель», будь ласка, заїжджайте, там дуже класно вас парять. <laughs> Пане Сергію, що зараз на Херсонському напрямку відбувається? Все, що ви можете сказати, ситуація, я розумію, оперативно і дуже стрімко розвивається, але тим не менше є повідомлення про нові звільнені населені пункти.
Так, наші Збройні сили просуваються якраз по північному напрямку Херсонської області. Якраз іде просування і по березі Дніпра, і з боку Великої Малої Олександрівки, і Давидів Брода. По березі Дніпра ми вже пройшли 30 кілометрів, це якщо брати від Осокорівки до того місця, де фактично окупанти, до Дудчан, де окупанти зруйнували міст через затоку, і фактично там призупинився зараз рух, але це 30 кілометрів визволення території. І, відповідно, наші Збройні сили почали контрнаступальні дії, атаку з боку Давидів Броду. Чим знаковий Давидів Брод? Тому що це стратегічна така висота, яку доволі довго не вдавалося взяти на березі Інгульця, але все ж таки наші Збройні сили перейшли, закріпилися, і Давидів Брод, і Велика Олександрівка, і Мала Олександрівка, і наносять удар, розсікаючи сили ворога, фактично беручи в котел на північному, якраз на північній лінії фронту окупантів, тобто відтісняючи їх все ближче до Берислава. Окупанти в своїх пабліках жаліються на те, що їм приходиться відходити, немає де закріпитися, тому вони для себе в своїх пабліках розсуждають, що це буде біля Милового. Там так само є, в Миловому є балка, і саме ця балка стане наступним таким пунктом опору для окупантів. Але я думаю, що їм і там не вдасться закріпитися. До речі, дуже
Велика балка, велика могилка.
цікаво, що Стремоусов сьогодні, зрадник, зазначив, що вони, відступаючи, наступають. Це взагалі якийсь новий хід, це вже навіть не передислокування.
Это отрицательное всплытие.
Так точно.
Гаразд, от вони зараз намагаються якось там в Херсон якось переправляти припаси, провізію, не знаю, там боєкомплект, нове поповнення. Чи там взагалі зараз все під контролем вогневим, ніхто нікуди не рипається?
Ну, наші Збройні сили вчора був нанесений черговий потужний удар саме по Антонівському мосту, який окупанти там закінчували налагоджувати і почали навіть переправляти під виглядом цивільного транспорту, цивільних вантажівок свої боєприпаси. Був нанесений черговий вогневий удар. І якраз, якщо ми кажемо про Північний фронт і просування до Берислава, то фактично підход до Берислава і взяття під контроль Козацького – це фактично контроль греблі Каховської ГЕС, де окупанти так само намагаються перекидати і техніку, і озброєння. Вони там частково засипали якраз шлюз Каховської ГЕС і перекинули два перекидних мости в районі шлюзу і намагаються там перекидати техніку. Але так знов-таки їм це не вдається робити в повному обсязі, хоча частково вони це роблять, тому що Збройні сили наносять постійні точні удари якраз по тій техніці, яка під'їжджає до переправи і намагається переїжджати. То днями так само була знищена чергова колона техніки.
саме в районі греблі Каховської ГЕС. Тому, як би окупант не намагався, їм в повному обсязі все одно не вдається це зробити.
А в Чорнобаївці знову було помічено якісь там спалахи, дим. Що там в Чорнобаївці могло ж знову горіти, вибухати? Це якщо Чорнобаївка знову аеропорт, то це вже просто навіть не смішно.
Ну так. Ні, ну в них там логістичний такий центр, і навіть після того, коли ми там бачили вже всі серії Чорнобаївки і тотально знищували все, що вони туди намагалися пересувати, але логістично він знаходиться так, що вони постачають Чорнобаївки і напрямок Білозерки, і напрямок Киселівки, це якщо в бік Миколаєва, і відповідно в напрямок Снігурівки. Тобто Чорнобаївка, вона така знаходиться фактично на розв'язці, і саме ось цей логістичний хаб в районі аеропортів, це якраз в районі об'їзної дороги, яка була з Миколаєва на Крим, об'їзна навколо Херсона. Тобто логістично він дуже зручний для окупанта, ну і зручний, відповідно, для нашої артилерії. Тому нехай підтягують, будемо знищувати.
Гаразд. І хотів запитати наостанок про ситуацію в самому Херсоні. Як там люди почуваються зараз і наскільки спротив от росіянам збільшується?
Спротив росіянам збільшується, і якраз наші люди відслідковують. І ось ця бавовна, яка проростає, це ж фактично в розташуванні окупантів і керівного складу окупантів. Це якраз робота руху опору, який координує ось ці всі удари по рашистам. І цей рух опору тільки посилюється постійно. Щодо гуманітарної складової, знаєте, дуже цікаво, сьогодні я розмовляв з людьми, вони зрозуміли, чому в них високий алерген в цьому році. І вже, до речі, визначилися, і це якість продуктів. Якість продуктів, які завозять рашисти. І найбільше алергічне – це м'ясо так званої нашої ряби, але це не наша ряба, це кримська ряба. Вони просто передрали фактично етикетку. І саме її вже давно люди перестали їсти, почали собак годувати, а зараз собаки масово хворіють і чухаються. Спочатку думали, що якісь там блохи зараження, але ж тоді згодом виявилось, що то така якість. Ну і відповідно всі інші там стиральні, пральні порошки і будь-яка хімія, то вона фактично визиває таку дуже шалену алергію. Тому окупанти, вони звикли до такої якості продуктів. Вони ж взагалі не розуміють, що в нас Україна давно вже фактично європейська країна з європейською якістю. І думали, що от низькоякісне, що вони позавозили, може бути нормальним для життя. Тому люди, на превеликий жаль, не мають зараз доступу і до нормальних харчів, і відповідно до нормальних продуктів. Але духом не падають, чекають Збройні сили, чекають визволення.
Дякую. Пане Сергію, спасибо вам величезне за приємні оптимістичні новини, особливо про готель «Нінель».